Цікавою і потужною темою цього року стала тема передачі екс-державної резиденції Межигір'я у приватну власність лідеру партії регіонів Віктору Януковичу. Кандидат на пост президента придбав невеликий будиночок на кілька тисяч квадратів і сто сорок гектарів землі за гроші, отримані, як він стверджує, з продажу квартири в Києві по вулиці Січневого повстання. Цікаву інформацію надала «Українська правда». Квартиру Янукович продав своєму однопартійцю Сергію Клюєву за тридцять три мільйона чотириста шістнадцять тисяч гривень. Що в цій квартирі було такого особливого? Можливо, стільки коштували речі, якими користувався Віктор Федорович. Та й метраж квартири в деклараціях про доходи був сто сорок квадратних метрів, а в договорі про купівлю-продаж став триста вісімдесят чотири квадратів. Пам'ятаєте, як у Гаррі Поттера? До речі, вказаної суми з продажу квартири не було в останній декларації про доходи кандидата. Тепер ми точно можемо стверджувати, що передвиборче гасло Віктора Федоровича «Україна для людей» працює. Частинка народу в особі Януковича вже отримала свою часточку України. Майбутній кандидат виконує передвиборчі обіцянки ще до вступу на посаду. Якщо це не чесність, тоді що?